Доброго дня, Олександр Ніколайчук, громадський активіст, журналіст міста Олевськ Житомирської області. Без перебільшення сьогодні відбулася кримінальна окупація Поліського регіону, зокрема мого рідного Олевського району. Бандитські угрупування протягом останніх дев'яти місяців взяли під контроль північні регіони Житомирщини, де налагодили незаконний видобуток бурштину, заробляючи на цьому шалені кошти. До прикладу, за інформацією місцевих скупників, лише протягом вересня, жовтня місяця в теплі, в теплу пору року було е, скуплено у місцевого населення бурштину е, порядка на сімсот мільйонів гривень. Сьогодні, е, за останніми даними, рівень обороту бурштину оцінюється в порядка двохсот мільйонів гривень щомі-, щотижня. До прикладу, е, бюджет, річний бюджет Олевського району, в якому проживає сорок шість тисяч населення і є третій по площині в Україні, е, становить двісті п'ять мільйонів і є на вісімдесят сім відсотків дотаційний. Щодо законопроекту, ну, розуміння і необхідність. Так, дякую законотворцям, що прислухалися і почали працювати. Дійсно, законопроект, який в майбутньому має всі шанси стати законом, дуже потрібен. Чому? Тому що мова йде не лише про видобуток бурштину, але про, про створення біржі і про контроль над скупкою. Це унеможливить, виб'є саме з колії оті величезні кошти, які, які обертаються поза межами бюджету, якими користуються сьогодні бандитські угрупування і, і на цьому заробляють. Разом з тим є можливість створити на території України не переробку, тому що Україна повинна експортувати не сировину, а вже готову продукцію. Разом з тим створюються робочі місця, наповнюється бюджет. Мені як активісту головне, що в першу чергу звільнився Олевський район від кримінальної окупації і разом з тим вся, все Полісся. До прикладу, ось одна із наочних ілюстрацій, яка зроблена на початку грудня місяця цього року. Хлопці, чоловіки добувають бурштин напівпромисловим способом за допомогою мотопомп. Тобто ми бачимо на горизонті велику кількість лісів. Ці ліси вирізані були ще влітку. Після того, як місцеві копачі організували там масові копанки і на цьому заробляли. До прикладу, ось, що, що передувало. За допомогою е, живої сили вирубалися ліси. Сьогодні бандитське угрупування взяли під контроль цю територію і налагодили незаконний промисел. Це вдалося зафіксувати під час одного рейду разом із журналістами телеканалу ен те ен. Е, щоб розуміти масштаб проблеми, ось можна поглянути ще на одну фотографію. Фотографія зроблена тиждень тому за двадцять кілометрів від цього місця розташована митниця. Ця траса повністю перекрита.
Невідомі особи сьогодні створили там своєрідні блокпости, на яких намагаються брати із місцевих людей кошти. Чому на них поки що права немає, ну, у мене багато питань. Щодо озвучених фактів, дійсно, в теплу, в теплу пору року, в вихідні дні, кількість осіб, які займалися добутком бурштину, становила порядка семи-восьми тисяч. В буденний день три-чотири тисячі. Навіть сьогодні, попри зимовий період, попри морози, попри сніг, дійсно добувають. І кількість копачів сягає до двох тисяч. Копають щодень і вночі, незважаючи на погоду. Щоб роз, разом з цим, разом з цим, через нехтування елементарних правил техніки безпеки виникає велика кількість е, е, травматизму та смертей. До прикладу, ось одна із копанок, яка викопана місцевими старателями вручну. На створення такої копанки потрібно вісім-десять чоловік і чотири-п'ять робочих днів. Постійно відбувається сув ґрунту, який дає, який, під який потрапляють саме копачі, і цим же самим наражають себе на небезпеку. У мене інформація, що протягом серпня, вересня, жовтня і листопада загинуло на копанках порядка тридцяти чоловік. Був випадок, який навіть ілюструвався у місцевій пресі в друкованих виданнях, про загибель п'ятьох хлопців, шістьох засипало, на жаль, п'ять з них загинуло. До прикладу, ще наочно можу показати місце, де бандитське угрупування добувають помпами. Поліський край перетворюється на поверхню місяця. І таких фактів дуже багато. Наголошу, що через те, що мене не вдалося купити, що ми дані речі публікували фото і робили відеорепортажі, нам погрожували. Але ну, мета є хорошою, тому що ми не говоримо сьогодні за, за заборону видобутку бурштину. Ні, ми говоримо про створення адекватних правил, про лібералізацію будь-якої роботи. Ми створюємо правила гри, повинні провести інформаційну кампанію, аби роз'яснити місцевим людям, що вони будуть працювати, але вони будуть працювати ефективно, вони будуть працювати офіційно, вони будуть наповнювати бюджет і вони не будуть сплачувати бандитським угрупуванням. Ну, щодо наявності бандитських угрупувань, хотілося б наголосити наступне, що в, саме ці бандитські угрупування дискредитують владу, в тому числі і президента, до якого хотів би звернутися, що потрібно наводити лад, тому що від рішення вищих посадових осіб багато чого на місцях вирішується. Щодо, щодо правоохоронців, так, вони не недопрацьовують. Більше того, не всі, але наголошу, поодинокі особи на чолі із керівництвом там районних і обласних відділків міліції та інших правоохоронців, які десятиліттями працювали в цій системі, вони, вони співпрацюють з бандитськими угрупуваннями. Тому що ми опублікували матеріали, які говорять про передачі готівки міліції по вертикалі. Тому роботи в даному напрямку дуже багато. Якщо є питання, я ну, залюбки відповім на них. Ну і хотілося б вірити, що до ініціативи законотворців, до громадських активістів, до людей, які прагнуть миру і добробуту нашому краю, Що таки всі прислухаються і даний законопроект підтримається, і ми в найближчий термін, тому що наголошу, що весна незабаром і справа може бути взагалі катастрофічною, почнемо вже дійсно працювати і з депресивного району створювати робочі місця. І до ре-, на рахунок робочих місць. У зв'язку з тим, що криміналітет сьогодні перебуває в Олевському районі, жоден інвестор туди не захоче увійти, тому що він ставить під загрозу і безпеку особисту, і безпеку майну. Тому з цим теж треба щось зробити. Товариство, один із розробників Борислав Розенблат сказав, що дійсно в Житомирській області немає промислових покладів. Саме, саме через це непроінформоване місцеве населення там, в співпраці з бандитськими угрупуваннями спекулюють поняттями. Каже, якщо ми легалізуємо, давайте створимо державне підприємство. У них розуміння державного підприємства – це кар'єр на зразок тих, що там сьогодні існують на розробці граніту. Ні, це не, ну, це дійсно не так. Насправді в Олевському районі немає промислових покладів, тому дійсно треба створити старательські артілі і разом із е, законотворчою діяльністю слід провести, як на мою думку, як журналіста, провести правильну інформаційну кампанію щодо роз'яснення, там не пропаганда, а дійсно роз'яснити, що не група депутатів лобіює свої інтереси і намагається витіснити одних, щоб увійти. Ні. Ми хочемо дійсно, тут є, ну, цікава ідея створити прозорі правила гри для того, ну, наголошу, а, звільнити Олевський район і все Полісся від бандитів, дати можливість місцевому населенню заробляти офіційно і наповнювати районні бюджети. Тому що те, що сьогодні відбувається, ну це божевілля. Люди не вірять нікому. Щодо контрабанди хотів підкреслити. Ну, слід розуміти, що ми не перевозимо, люди не перевозять не кілограми, а десятки тонн контрабанди бурштину, який йде в переважній більшості сьогодні на Китай. Що вони з ним далі роблять, можна ще здогадуватися. Але знову ж таки, хотілося б, щоб вище керівництво, ну, почуло нас і, ну, дало прямі вказівки людям, які займаються саме митницею, прикордонною службою, все-таки відслідковували і поверта-, повертали наше з вами майно, наше з вами державне багатство до, до, до бюджету. Ще хотів би підкреслити, разом з добутком бурштину вирізаються великі площі лісу. Ось, наприклад, сосновий ліс. Питання в іншому. Куди діваються тисячі кубічних метрів круглого лісу, якщо місцеві підприємці звертаються і запитують, що вони хотіли б придбати? Зрозуміло, що хтось повинен нести відповідальність за це. Є ж е, е, держлісгоспи, за якими закріплено контроль і за посадовою інструкцією за окремими особами контроль за збереженням лісу. Теж питання відкрите. І щодо корупції, яка процвітає. Ну, насправді, масштаб її зрозуміти можна лише от з одним чином. Уявіть собі, коли міністр внутрішніх справ Аваков дає розпорядження зачистити в Україні гральні автомати, в Києві, в Житомирі, в Коростені закриваються, в Олевську в цей же день відкриваються напроти школи. Більше того, цитую, ми, мені відповідають особи, ми же бурштином здесь займаємося, у нас все схвачено.
Тобто слід дійсно відреагувати і покарати, поки у нас, знаєте, в чому це відбувається? Ми створили середовище безвідповідальності. Саме тут процвітає корупція, зловживання і тому подібне. Поки жорстко не почнуть притягати до відповідальності найбільших злочинців, то документ може литися, на жаль, документом. Треба разом із законотворчою діяльністю внести ряд радикальних, але водночас виправданих дій, аби добру справу розпочати і все-таки Житомирщину зробити процвітаючою. Дякую.